Лідія Добровольська – технар за освітою та митець за покликом душі. У складні 90-ті, у часи безгрошів'я та безробіття, саме творча натура Лідії Петрівни допомогла заробляти на життя та врешті знайти себе.
Цей стільчик, це мій був самий перший стільчик, в смислі качалочки. Подарувала його племяннику. Це було 96-й рік, бо він з 95-го року. А тепер сестрі було 50 років, подарувала їй велику качалочку, ну таку дорослу. А цю Наталя каже: Ліда, забирай її, ну малих дітей немає вже. І ще й буде наш внук качатися на ньому. Любить, він все бабці не любить.
Сьогодні дружня сім'я Добровольських живе у добробуті, але благополуччя родини складалося нелегко.
Працювала після автодорожнього технікуму в проєктному інституті на Войкова Девича. Ткачук був, ну, директором. А потім, ну, Союз розвалився, стала вільна Україна, без роботи осталися, через що не треба були ці проєктні інститути. Я в архіві, технічному архіві працювала. Це був 92-й рік. І пішли ми всі благополучно додому. А вдома, ну що, треба було чимось займатися.
Знайти справу до душі допомогла односельчанка.
Вміється все, ну не все зразу, ну, виходить. Мене навчили Зінаїда Аркадівна перша, вона моя вчителька. От, наші діти однокласники. І вона мене навчила, першу корзину я в неї робила.
Перше знайомство із лозою було непростим, проте одразу переросло у справжню любов.
Як зараз пам'ятаю той день, коли Зіна сказала, що Ліда, приходь, бо дуже багато всі хочуть, а ніхто типа, не займається. І вона тоді робила корзини. І дуже багато було, донишко було, бо прежде чим починати в'язати, треба зробити донишко, основу. Якщо є донишко, прибивається до форми і оплітається все основне. І такі ці пруття були дуже великі, і я настільки туго його все в'язала, настільки я зажмінила пальці, що я на другий день проснулася, і мені всі ці пальці, ну як викручені, настільки боліли. Але я на другий день опять прийшла до неї. Вона з такою улибочкою, ну що, <laughs> прийшла, типа, якби ти, каже, сьогодні не прийшла, значить ти, типа, і не навчишся.
І та корзина в мене дуже, ну, довго була, лоза була відмінної якості. І я її гарно так зв'язала, так як от вона казала, так, на три під одну, на три під одну, самі загиночки ці. Ну, не стояла надо мною отак, от, знаєте, як ото я малу дитину учать. От. І от з тих пір вона мені, ну, настільки сподобалася, що це я своїми руками зв'язала, оце перший раз. А все остальне, знаєте, так як от вишиваночка, знаєш, хрестик.
О, ось і помічник приїхав, да?
Матвійчик, як тобі в садочку?
Добре, добре, добрий день.
Доброго дня. Всіх домашніх Лідія Петрівна заряджає своєю працелюбністю. І завдяки цьому нестримному джерелу енергії крутяться всі гвинтики родинного механізму у великому, збудованому власноруч будинку.
Трошки збиває, каже, що не так робиш, показує по-своєму. Я кажу, так, вона ні, ти не так робиш, каже, до мене.
Ось тут це мій цех в'язала тут, а все мочу, все роблю. І в літній кухні, на чердаку лоза вся храниться в'язана через те, що воно должно бути в сухому місці.
Просторе горище служить складом сировини, а точніше вже виробленої, звареної, шкурованої та висушеної лози. Довга та не дуже, товста та тонка, всяка має своє застосування.
Ось пучок ленти, як ми кажемо, лісьорочка, ленточка, яка вже пройшла таку процедуру із товстої лозинки, колуночком розкололи і на станку, він у мене во дворі стоїть, розпустили, верхушечка знімається, оце ж кора, верхня частинка.
Угу.
І ось вона гнучка, да, її як намочити, то вона як ленточка згинається.
Вона така гнучка, да? Ой! Робиться, да.
Да. Вона використовується для того, щоб всі погрешності закрити, прихватка до самої лози. Якщо гарна погода, виростає висока-висока, до 2, до 3 метрів.
Заготівля розпочинає увесь процес. Лозини мають бути якісними, рівними та неушкодженими.
На корзину йде 120 тільки на стойки, потім на опліт, потім на ручку. Багато такої лозички є, що з виду гарна, а вона взяла і зламалася. Треба міняти.
Гарна, да, слабенька, да?
Да, слабенька. Ось на цю форму, бачите, скільки разів прибивали донишко, вже вона зносилася, скільки цих виробів вже прийшлося їх Виготовити.
Здавалося б, просте приладдя для лозоплетіння не всяк виготовить, тому майстриня дбайливо зберігає інструмент та різні дерев'яні форми.
На станку пропускається через станочок і виходить така гарна ленточка. Да. Їх дуже багато, самі маленькі, і ось недавно в'язала конфетниця така.
Цей човник – ніщо інше, як основа для кошика під шампанське.
Донце, прибили ми його, закріпили, вистроїли лозиночки і почали обв'язувати. А коли вже річ готова, ми, значить, віднімаємо, донце виймається, сама формочка. І все. А потім уже це вручну робиться, прив'язується лентою.
У просторому будинку плетені меблі, посуд та інше начиння – все має своє застосування. Оксано, скажіть, чи подобається вам користуватися от в побуті тим, що зробили ви, мама, лозою, коротше кажучи?
Ну, звичайно, подобається, тому що, ну, перш за все, лоза – це екологічний, скажімо так, продукт. Так як зараз ну, екологія у нас майже на першому плані. Вироби із лози дуже добре чистяться, миються, довговічне воно.
Свої вироби майстриня не ховає, навпаки, із задоволенням бере участь у виставках та фестивалях, має численні дипломи за збереження та популяризацію самобутнього народного мистецтва. Лідія Петрівна, ось коли ви почали в'язати меблі для себе, ось такі зручні, гарні і масштабні?
Коли я прийшла на ПТФ Україна, навчилася спочатку там робити меблі. Були лозоплеті хлопці, робили каркаси. Чоловік, правда, тільки може зробити оцей стил, ну, стил. І там мене навчили, це був 95-й рік. А вже вдома були, вже будинок був цей готовий, вдома в'язала. З 9, з 8, верніше, до 5 на роботі. А вже приходячи, ну, приходжу додому, намочена лоза. І десь з 10 вечора, і до 3, до 2 часов ночі в'яжу через те, що треба було гроші заробляти. Багато і продавалося через те, що я ж кажу, що було безгрошів'я. От, в ту пору 95-й, 6-й, 7-й роки. Дома всі мені допомагали. От, допустим, що трошки простіше, ось вишивка. Це із
З колотої лози, да?
колотої лози. Да.
І його не дуже важко. Тут запомнити, як узор іде. На одну, за одну, на одну. І все. І ось цими лозичками я починала, вони дивилися на цей узор і далі продовжували. Ось це теж підлокотники, як ми кажемо, ніжки стола. От. Ну, Оксанка, правда, зараз не працює, не зв'язана з цим. А в Сергія він багато, теж дуже багато виробів зробив. В основному от, дивани, великі такі речі.
Лідія Петрівна, от як ви вважаєте, ось таке ремесло суто українське, чи може воно ще довгий час жити на Україні і розвиватися? Бо це все ж таки збереження народних традицій, а верба, лоза, ну, це один з символів українського народу, який багато що дає.
Да, і сировина є. Є ось, росте в природі дуже її багато. І, звичайно, це дуже-дуже гарно, екологічно чисто. І це ж сподручне, його не треба за кордону везти там чи десь на базах доставати. Все під руками, тільки аби хто хотів, як то кажуть, то все можна зробити. Ось наступає осінь, заготовка якраз йде після, коли листочки опадають уже, от тоді можна заготовляти оцю лозу.
Неподалік обійстя Добровольських своєрідний лозовий маточник. Навколо копанки посаджено основні сорти верби. І це непростий декор. Ваша годувальниця, можна сказати, да?
Да, можна сказати, що й так. Чоловік насадив, викопали ставочок, бо дуже мокро було на цьому городику, і посадив для того, щоб берег, ну, держався, закріплювали берег. Але вона така славна і родюча, ось ця йде на лісьорочку. Тільки коли вже проходить, пожовкне листячко, почне опадати, лише тоді, коли вже замерзає ставочок, бо туди, ну, важко достатися. От, тоді вже вона вирізається, шкурується, вона вже без листочків, шкурується, сушиться, висухає вдоль хати.
Обрізаєте, да?
Отак от ми її ложимо спираємо отак от на фундамент, і вона висихає. На сонці вона жовтіє, приймає такий гарний сонячний такий колір.
Колір. Павло Цезарович підтримує незвичайне хобі дружини, що у свій час годувало сім'ю, та пишається, що половинка має визнання як майстриня народного промислу.
Це шульга, от эта шульга, а то така простіша, а то тонка, це вважається для тонких робіт, в'язань.
Я бачу, ви вже так розповідаєте, як, знаєте, як знаний хороший майстер, со знанием діла.
<laughs> Та я не маю. Конечно.
От що для вас стало це заняття?
Ну, як вам сказати, це даже мені самому даже приємно, що це жінка цим займається.
Ви не сміялися з дружини, як ото буває інші чоловіки кажуть, за що це ти таке робиш?
Ні, конечно. Ні, звісно. Ні, наоборот, помагав. Всегда помагав. Що вона сказала, я все помагав, чи скорувати, чи там принести, чи там допомогти в'язати. Така в мене, я завжди допомагав.
А ви пам'ятаєте, як це сталося, коли ваша дружина прийшла з лозою і сказала, що це я буду робити?
А, було таке, що прийшла, я кажу, що я сказав, куди ти влізла, ти його будеш працювати, будеш що робити, кажу, ми не справимося. Каже, до мене вона справимось.
Золоті руки дружини, вважає Павло Цезарович, у неї спадково від мами, відомої у районі вишивальниці.
А це все мамина робота. Тож вони дуже часто на виставки ми їздимо, виставляємося. На щастя, на долю 25 років нашого подружнього життя було, і це вона нам подарувала. І скатертина ось така дочці мама подарувала.
Ой, яка гарнюща.
О, такі квіточки гарні, дуже дрібненькі квіточки. Теж над ними дуже довго вишивати їх, звичайно, але у мами є терпіння, вона вже на пенсії, хоча теж і огород держать, ну, і хазяйство держали.
З-поміж маминих рушників Лідія Петрівна особливого значення надає божнику. Ага, на ікону, да?
Коли Оксана йшла заміж на ікони, да, оце такий специфічний рушник, бачите, як він вив'язаний, вишитий. І ось можу примінити, зразу показати, як він ну, як його,
Угу.
отак от, коли діти йдуть до розпису,
Угу.
отак він має бути.
Ой, як гарно. Узор має значення. Це своєрідне побажання родинного щастя, здоров'я, добробуту, оберіг від негараздів.
Кажемо, основа батьки, діди, це вже діти, а це вже внуки.
Угу.
Ну, так повинно бути.
Да.
О, там на щастя, тут на долю. Отакий гарний рушник мамулька подарувала.
Угу.
І це самі найдорожчі. Ви знаєте, подарунки так, ну, звичайно, дарують, як що необхідно. Тобі треба там ковьор, там ще там щось. А рушники, ну, це вже я зараз це відчуваю, і наші діти це ценять.
Не Оксана вишивала, це мама.
Лідія Петрівна й сама полюбляє вишити щось родичам у подарунок, але натруджені руки, жартує, вже не схожі на руки вишивальниці.
Моя бабушка вишивала, а ось це я вишивала. Коли Зіна казала, моя вчителька казала, будеш без здоров'я, але без куска хліба не будеш сидіти.
У господі Добровольських панує порядок. Город радує щедрим врожаєм, квітник під вікнами ряснить трояндами, а виноград віддячує за турботу повними гронами.
Працюю таки для душі. Уже здається, що все так є, необхідності такої немає необхідності, як колись заробляння грошей, знаєте, що денно й ночно, як у станка. От, а тепер вже можна передихнути.
Та ще не все збулося. Довершити свою майстерність Лідія Петрівна мріє, створивши особливу вазу.
Дуже гарну вазу хотіла зробити напольну. Цю вазу, цей виріб роблять без форми.
Троянди й виноград, красиве і корисне, у житті Лідії Добровольської переплітаються і співіснують. Нічого особливого у такій гармонії майстриня не знаходить і вважає це сутністю українського жіноцтва.
Сільська, домашня, звичайна собі жінка, да й годі.